З точки зору звичайної логіки, мало зрозумілою є позиція Російської Федерації стосовно кримсько-татарського народу. Тобто навіщо створювати собі проблеми або підсилювати фактично
Ну, Росія завжди створює собі проблеми. Це просто її стиль керівництва. Вона створює проблеми, потім їх вирішує. Ну, це ж Радянський Союз. Ми ж...
по-хамськи ставитися до кримських татар, тобто це налаштовувати проти себе націю. Ну там ясна річ, що завжди знаходиться оцей відсоток колаборантів, от Шевкет сказав про 5. Окей, ви маєте 5% колаборантів, але не більше. Далі ви маєте постійно вороже ставлення. Тобто або це буде знову таке ненасильницька або ненасильницька депортація, створення умов, щоб кримські татари виїжджали в такий спосіб. Але це теж не налаштує там позитивно кримських татар, абсолютно не сприятиме утвердженню геополітичному, тому що перспектива, ну, перебування Криму в складі Росії, вона досить, я не буду оптимістом тут, але все одно вона викликає низку питань.
Ну,
Тобто є примарною, скажімо.
да, вона викликає, принаймні, надію на те, що вона там не буде. А, ви знаєте, тут є дуже цікаві аналогії з минулого. Насправді, я не можу сказати, що є позиція, що позиція Кремля і позиція Сімферополя, вона повністю співпадає щодо кримських татар. От я не можу сказати. Я можу, зрозуміло, у мене немає таких от точних даних, що там Путін говорить на селекторних засіданнях або, скажімо, в закритому режимі щодо кримських татар. Але я припускаю, що він, як, скажімо, православний чекіст, хоче їх завербувати. І якщо виходити з цієї позиції, то, очевидно, він має поводитися з ними трошки інакше, ніж як поводиться зараз російська влада. Але ми маємо ще позицію Сімферополя, і там є свій порядок денний і своя історія відносин. І Сімферополь налаштований якраз на те, щоб мінімізувати будь-які ризики з боку кримських татар. Тобто зробити все, щоб кримські татари жодним чином не впливали на рішення, яке приймає Сімферополь. І це, до речі, було, от подібна ситуація була в 20-х роках, коли була позиція Москви і була позиція Сімферополя. І вони між собою, до речі, сварилися також, тому що одна позиція була більш протатарська, а інша позиція була більш проросійська. І оці ці дві групи, вони, я думаю, присутні в тому чи іншому форматі і зараз. Десь більше хочуть зробити, повернути характер Криму як гомогенному російському регіону військова база, а в рамках військової бази там не просто не може бути груп населення організованих, які виступають проти Росії. Тобто тоді шлях єдиний – депортація.
Або очевидна депортація, насильницька депортація, або така поступове витіснення кримських татар з півострову. Або це якийсь інший формат. Ну, і принаймні я бачу зараз дуже активне формування саме першого сценарію, да, коли це створюється військово непотопляємий авіаносець, як це було в часи Радянського Союзу, наганяються туди війська. По суті, та кількість населення, яка зараз в Криму, вона не потрібна. Тому Москва, власне, буде заохочувати міграцію з півострова, принаймні тих мешканців, які там є, і, можливо, заселення тимчасове або на постійній основі вихідців з Росії, фахівців, да, які будуть обслуговувати військову техніку або військові бази. Більше їм там нічого не потрібно. І тому, звісно, там не потрібні якісь етнічні групи, які виступають проти.